Через низьку відвідуваність, потепління і стабілізацію ситуації із електропостачанням пункти незламності на Сумщині змінять графік роботи. Пункти незламності, облаштовані у приміщеннях місцевих адміністрацій, працюватимуть у будні дні із 8 години ранку до 17:00 із можливістю доступу до інтернету і підзарядки телефонів. Мобільні пункти переведуть у режим функціонування «готові до відкриття». У разі настання надзвичайної ситуації їх розгорнуть протягом 2 годин. Адміністрація Державної прикордонної служби видала ряд наказів щодо переведення кадетського корпусу із Сум до Хмельницького.
Перший наказ про те, що заклад, а саме Сумський кадетський корпус, повинен був переїхати в місто Хмельницький. І другий наказ – це наказ про те, що матеріальна база, військовослужбовці і працівники ліцею повинні були виїхати в місто Хмельницький.
Тих, хто не бажав виїжджати, звільняли попри воєнний стан, говорить Юрій Свідлов. Профспілкова організація, а також батьківська спільнота звернулися до суду, який в свою чергу визнав переведення кадетського корпусу незаконним. Адміністрація прикордонної служби подала апеляційну скаргу, та профспілка і батьки знову виграли суд.
Тобто другий апеляційний суд міста Харкова признав, що накази голови Державної прикордонної служби номер 15 і 16 від 31 березня і 1 квітня 2022 року признані протиправними і підлягають скасуванню. Зараз всі працівники повинні бути повернуті на робочі місця, їм повинна бути виплачена грошова компенсація за той простой, як кажуть. Вот. Це перше. По-друге, ну, безумовно, повинно бути повернуте майно і організований освітній процес в стінах навчального закладу.
Новини СТС.
На тематичну зустріч «Суми. Місто незламних» до молодіжного центру «Романтика» запросили учнів сумських шкіл. Вони є свідками творення новітньої історії України, але й самі є її учасниками. Підлітки розповідають, як жили цей рік.
Ми почали плести сітки, ми робили свічки окопні, ми робили все для перемоги.
Коли почалася війна, я в творчості знайшла спокій, знайшла якесь умиротворення. Я зрозуміла, що я можу висловлювати свої почуття, допомагати людям їх бачити у цих рядках, допомагати розуміти себе. То і за ці свої вірші я отримувала призові місця в конкурсах обласних, я мала друге і перше місце.
Українці – нація героїв, і надзвичайно важливо, що такі зустрічі мотивують нашу молодь бути активною, згуртованою і, головне, пишатись своєю історією, говорить педагог другої школи.
Я своїх дітей привела незвичайних, це волонтери, які постійно виготовляють маскувальні сітки, які постійно плетуть маскувальні сітки, виготовляють свічки, роблять бафи, шиють. Це незвичайні діти, але їм потрібно спілкуватися з однолітками і бачити поряд таких людей, героїв, героїв сучасності.
Навіть найменші діти дуже подорослішали за останній рік. Війна ще триває і вимагає від кожного максимальних сил і згуртування, а також пам'ятати все, що відбувалося за цей рік.
Ми всі з вами знаємо, що місто Суми було в оточенні, але воно не було окуповане. І те, що вони проїхали по вулиці Харківській, да, це прикро, це наша біль, це ми ніколи цього не забудемо. Але те, що їх вибили, більш не пустили в місто, про це треба казати і не тільки тим, хто зараз знаходиться перед вами і в цій залі.
Підлітки активні, ставлять багато запитань про підготовку до вторгнення, про будівництво бомбосховищ і організацію безпеки міста станом на сьогодні. Багато з присутніх у залі школярів були в першому зеленому евакуаційному коридорі.
7 числа, коли на Спартака прилетіло, скинули бомбу, і ми також тоді ночі приймали там участь, всі розселяли мешканців, які потрапили в садочки. Тобто, ну, такі були важкі події, які запам'яталися назавжди. І потім ранку ми якраз розминулися з колоною цієї ворожої техніки, про яку якраз йшла мова, коли вони заїхали з Роменської, а ми з ними розминулися в Симонівці, насчитали близько 90 одиниць техніки.
Боротьба триває, і кожен українець робить свій внесок у наближення перемоги. Лікар-кардіолог Денис Устименко рятував серця і життя людей, але більше розповідає про увесь колектив своєї лікарні. Навіть коли повітряна тривога або раптові вимкнення світла, робота медиків стала медичним фронтом.
Всі поранені були доставлені до нас. Всім була надана висококваліфікована допомога, дякуючи нашим хірургам, всьому персоналу, які Швидко все зробили. Коли не було світла, це було дуже погано, адже все наше обладнання, все пов'язано з електроенергією, були переключення, це було дуже неудобно, але ми змогли налагодити все і більш-менш працювати.
Ксенія Гриник розповідає, була організаторкою дитячих свят, але рік тому ситуація в країні поставила перед нею надважливе завдання – практично в цілодобовому ритмі допомагати людям – і військовим, і цивільним. Сумчанка очолила великий волонтерський проект – перший сумський гуманітарний штаб.
Я не планувала відкривати жодного штабу. Один телефонний дзвінок, як сьогодні, так і рік тому, вирішив долю. А потім з'явилися всі ви, ті, хто залишилися в місті, і приносили все, що у вас було. І тим самим так виріс штаб.
Кожен із сумчан знайшов своє місце у спільній боротьбі з ворогом. Тетяна Закревська працювала в одному з підрозділів Сумської міської ради, зараз у лавах ЗСУ, адже розуміє важливість правдивої інформації в час війни, коли ворог застосовує власні гібридні інформаційні впливи на українців. Режисер Володимир Нянькін розповідає про важливість для української історії створення фільму про героїчні Суми і сумчан, які стали на шляху ворога, що з північного кордону рвався на нашу столицю – Київ.
Фільми «Суми ми дали їм піддих» дивилися? Ну, не всі.
Підніміть руку, хто дивився.
1 200 000 глядачів – це значить не тільки ви, а ще й інші люди. І знаєте, коли фільм вийшов, ну, що ми хотіли головне, щоб, звичайно, в першу чергу сумчани дізналися про наших героїв.
Вчинки таких героїв врятували місто від ворожої навали і вкотре довели – Суми – місто незламних. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.
Да все оно загорится, уже пойдет.
У Сумах запрацює новий автобусний маршрут номер 26, що здійснюватиме перевезення щосуботи від зупинки «Універмаг Київ» до кладовища поблизу 40-ї підстанції. Загалом автобус курсуватиме з 8:30 до 12:30, але до великодніх свят та поминальних днів кількість рейсів збільшать.
У Сумах 87-річна жінка впала біля під'їзду та не рухалася. Перехожа викликала швидку та патрульних. Лікарі з'ясували, що це зупинка серця, та негайно почали реанімаційні заходи. Дихання жінки стабілізувалося, після чого її доправили до карети швидкої, а звідти під супроводом поліції до лікарні.
Зараз покажу тобі, звідки на Сумщині театр починається. Пішли!
На головній сцені області в Сумському національному театрі імені Михайла Щепкіна знакова дата – 90-річчя від дня заснування. Для глядачів щепкінці підготували виставу-концерт, події якої розпочинаються ще на початку XVIII століття.
Виявляється, так само, як і історію України, історію театру радянська влада намагалася переписати. І взагалі історію театрального мистецтва на Сумщині в тому числі. Ми стикнулися з різними фактами абсолютно і зрозуміли, що ми не можемо говорити тільки про 90 років театру, що ми маємо говорити про історію театрального мистецтва в Сумській області в цілому.
Знайома всім будівля театру будувала ще 45 років тому, але й досі прикрашає центр міста.
Это гордость нашої області, города. І со всієї сторони, куди їдеш, подивишся, да, класна будівля, виглядає, і вроді як вона сьогодні збудована.
Перед виставою працівники театру та екс-ученик закладу культури отримали грамоти та подяку від обласної влади. Глядачі відзначають плідну працю щепкінців, а театр називають одним з кращих в країні.
Неймовірні постановки, все таке сучасне, підхід, неймовірно, такий сучасний підхід режисерів на будь-які вистави. Він приваблює як і молоду публіку, так і людей старшого покоління.
Театр – це епоха, театр – це надбання і культурної спадщини не тільки Суми і Сумщини, а в цілому й України. Недаремно ж він сьогодні має статус національного театру. Останні 10 років, 15, я вважаю, театр розвивається незалежно від ситуації, від змін якихось, від течій культурних.
Колектив театру наполегливо готувався до святкування ювілею. Лише фінальні репетиції тривали 3 тижні. Загалом, це поєднання кращих вистав покликане розповісти історію з 1720-х до нашого часу. Саме 18 століттям датуються перші згадки про роботу театру.
Це не концерт з папочками, це дієва така вистава. І сподіваюся, що буде все зрозуміло і буде канва прослідковуватися, звідки і до чого ми прийшли.
Вистава демонструє різні етапи з історії театрального мистецтва області. Як тоді, так і зараз театр має на меті комунікувати з аудиторією та актуалізувати важливі для суспільства теми.
Наша задача зробити так, щоб театр, сьогоднішній сучасний театр, щоб він не був місцем для розваги, щоб це було місце сили, місце, в якому ми отримуємо інформацію, місце, в якому ми отримуємо знання, місце, в якому ми говоримо про складні питання, говоримо про проблемні питання, можливо, отримуємо на них відповіді, можливо, не отримуємо на них відповіді.
Служителі Мельпомени змогли пережити пожежу, евакуацію, а сьогодні працюють в умовах війни.
Незважаючи на будь-які обставини, ризики, вони дали гарний творчий результат під час воєнних дій, під час війни. Багато Нових творчих продуктів реалізовано, нові формати, ви знаєте, і мала сцена, і сцена під сценою, і сцена над сценою. Вони повністю освоюють простір і фізичний, і культурний нашого регіону.
Наші щепкінці, вони сьогодні підготували дуже класний творчий подарунок для всіх сумчан в такий нелегкий час, тому що це зараз дуже важливо, щоб ми могли вириватися, бачити це прекрасне, відволікатися від сірої буденності війни.
Новини СТС.